Сьогодні розбираємося з інфінітивом, який може бути будь-яким членом речення. Згадаймо, інфінітив – це початкова, незмінна, неозначена форма дієслова, яка відповідає на питання, що робити, що зробити, а також завжди має суфікс «ти» або «ть». Увага, це не закінчення, це суфікс. І маємо визначити, як же бути з членами речення, як їх розпізнавати. В цьому нам допоможе питання. Важливо правильно поставити питання і не просто так до слова, а від одного слова до іншого. Таким чином ми можемо визначити граматичну основу або головні члени речення. Підмет – це той член речення, який відповідає на питання «хто що». Підмет завжди вживається в називному відмінку. І завжди в парі з ним іде присудок, який відповідає на питання «що робить підмет». Важливо не просто «що робить», а саме «що робить підмет». Переходимо до другорядних членів речення. Член речення, який завжди залежить від іменника, оскільки він називає ознаку предмета, який предмет, чий предмет. Цей член речення називається означенням. Є, відповідно, і такий член речення, який завжди залежить від дієслова присудка. Такий член речення називається обставиною, і він називає ознаки дії. Як, де, коли, чому, навіщо відбувалася ця дія. Якщо у реченні є додаткова інформація, тобто член речення, який відповідає на питання непрямих відмінків іменника, то це, безумовно, додаток. Отож, поговоримо про інфінітиви. Часом інфінітив виступає у ролі підмета. Таке ми можемо спостерігати у реченнях, де є тире. Тире між підметом і присудком. Як його розпізнати? На місці цього тире ми можемо поставити це є. Так ось, якщо у вас саме такий випадок, то запам'ятайте, перед тире завжди стоїть підмет, якою б частиною мови він не виступав. А після тире буде стояти присудок. Погляньмо, жити – народу служити. Можемо вставити на місці тире це є. Отже, перед тире маємо інфінітив жити.
який підкреслюємо як підмет. А після тире ми маємо інфінітив служити. Оскільки він після тире, то ми його підкреслюємо як присудок. Також інфінітив може бути частиною, і не просто частиною, а смисловою частиною складеного дієслівного присудка. Це той присудок, який складається із двох дієслів. Коли і як ми можемо це відслідкувати? Такий інфінітив завжди стоятиме біля якогось допоміжного дієслова. Це те дієслово, яке не буде нести якогось смислу, але вказуватиме на час, на спроможність чи на послідовність дії. Наприклад, почав писати, хотів спитати, став працювати, здатний виконати. Відповідно, від допоміжного слова ми можемо поставити тільки питання, що робити. Жодного іншого питання ми сформулювати не можемо. Виконавцем дії інфінітива обов'язково виступатиме той самий підмет, тобто я починаю вивчати цю тему. Хто підмет? Я. Я що роблю? Починаю. Що робити? Починаю вивчати. Відповідно, до слова вивчати ми не можемо поставити жодного питання, окрім що робити. По-перше. По-друге, ми розуміємо, що я вивчатиму цю тему. Отже, я буду виконавцем цієї дії, і це дієслово є частиною присудка. Адже присудок називає дію, яку виконує підмет. Рухаємося далі. Часом інфінітив несе собою додаткову інформацію. Тоді у реченні він відповідає на питання «що саме?». В таких випадках він залежить від дієслова присудка. Але від цього дієслова ми можемо поставити питання. І зазвичай це питання «що?», «що саме?», «про що саме?». І важливо, що виконавцем цієї дії інфінітива вже не буде ця особа, не буде підмет. Погляньмо на речення. Учитель нам порадив прочитати цю книгу. Бачимо підмет «хто?» – учитель. Знаходимо присудок. Що зробив учитель? Порадив. Порадив – це присудок. Від цього присудка ми можемо поставити питання «порадив що саме?» І бачимо інфінітив. Порадив прочитати. Оскільки прочитати відповідає на питання «що саме?», І ми розуміємо, що виконавцем цієї дії не є учитель, так? Адже учитель нам порадив, а читатимемо ми. У нас два різних виконавці у кожного дієслова. Тому такий інфінітив ми вважатимемо додатком, а не частиною присудка. Наголошую, що якщо у вас складений дієслівний присудок, то виконавцем обох дій, обох дієслів із цього речення має бути один підмет. Якщо два різних виконавці, то і ці два дієслова є різними членами речення. Рухаємося далі і пригадуємо, що інфінітив може бути означенням у тому випадку, коли він є ознакою предмета, тобто залежить від якогось іменника. Адже від іменника завжди залежить означення. Означення, як ми знаємо, відповідає найчастіше на питання «який?». Погляньмо на приклади. Настав час. Час який? Прощатися. Ми бачимо, що у цьому реченні інфінітив прощатися залежить від іменника. Тому ми ставимо відповідне питання. Час який? І цей інфінітив виконує функцію означення. Наостанок поговоримо про обставину. Як розпізнати інфінітив обставину? По-перше, пам'ятаймо, що обставина – це ознака, ознака дії. Відповідно, обставина завжди залежить від присудка і відповідає, якщо це інфінітив, на питання навіщо, для чого. Тобто інфінітив може виступати обставиною мети. Як же його розпізнати? Найлегше я раджу вам поставити сполучник «щоб» між присудком і безпосередньо інфінітивом. Розглянемо приклади. Ми зупинилися перепочити. Підмет ми. Що зробили ми? Зупинилися – це присудок. Поставимо правильно питання. Зупинилися навіщо? Для чого? Перепочити. Крім того, маємо переконатися, що саме це питання, і спробуємо вставити оцей сполучник «щоб». Ми зупинилися, щоб перепочити. Дуже гарно виходить. Отже, перепочити в цьому реченні є обставиною. Будьте уважними і правильно ставте питання.